Ой, тут така ситуація. У мене був квартирант теж, тато його заселив сюди.
Угу.
І, коротше, і тут була ванна, і він ванну забрав. Ну, то що то я подала на суд, суд мені присудив 800 гривень. Він бойлер вкрав. Ну все, то бойлер був набагато ліпший, ніж цей.
То мали таких квартирантів.
Я мала таких квартирантів, я вам говорю, просто ужас. І я подала на суд, суд мені присудив 800 гривень. Та я що за 800 гривень куплю? І його тато якимось чином знайшов отаку ванну.
Ну да. Щас знімлю. Трошки помінялася сьогодні ванна, так зразу. Вся ванна кімната міняється.
Боже. Та-та-та.